Сьогодні у нас четверте лютого, висіваю морковку. Хочу, щоб рання морковка була ось така, таке насіннячко, а ось таке вже, таке вже я посіяла на, на сніжку. Дуже, дуже зручно, коли сніжок, дочекалися нарешті сніжку ми. І тепер оце, ці, це насіннячко треба засипати земелькою. Отака пухка земля. Це в мене компост такий. І отак засипаємо земелькою. Таким методом можна саджати, деякі саджають і бурячок красний. Ну, я не рискну. І зверху присипаю перегнойчиком. Перегной, оце перегной такий в мене. Зверху чуть-чуть прикриваю тільки, щоб, щоб була йому пожива нашому насіннячку. Ну все, хай росте.